К П П до шлагбаума, там я оплачу вхідний квиточок у Карпатський національний природний парк. І ми з вами там будемо пересідати у два маленькі автобуси, два спринтера, які нас везуть далі до старту на шпиці. Наша ціль, щоб всі живі, здорові піднялись, всі живі, здорові спустилися.
Дякую.
Я знала, що вона причаїлася і жде.
Скільки тут людей? Капець.
Дівчатка, туалет, якщо треба в лісі, бутерброд можете з'їсти, п'ятнадцять хвилин і стартуємо. Ще раз нагадую, що не потрібно, в автобусі залишайте. Наш інструктор на сьогодні Тарас веде нас на шпиці Несамовите і потім сюди благополучно спускає до автобуса. Поважати, слухати, не переганяти, саме головне. Всі будемо на шпицях, всі будемо на Несамовитому і всі спустимось, якщо будете слухати.
Ніде.
Гірше, я заставлю нести себе. Я старий, лінивий, так що майте на увазі.
Та ми понесемо тільки по частинах.
Запросто. Я конструктор, розбираюсь, збираюсь. Все буде добре.
Давайте тільки по дорозі.
Так, е, нагадую, на перешкоди ми наступаємо так, щоб перешкода була під п'яткою, не під носком. Якщо ви наступаєте на камінчик, наприклад, то ви наступаєте не носком, а п'яткою. Під носком у вас більше шансів вивернути ногу. Це по-перше. По-друге, ви знаєте усі свої болячки, де що у кого турбує. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи до мене, чи до Василя зразу звертаєтесь. В будь-яких випадках, щось вам не сподобалось, щось натерло, якийсь мозіль появився. Водички треба попити, до інстаграму відправити звіти. Ну, а ми чого йдемо? То ви не відходите в кущі десь там, а потім не знаєте, що зі стало. Так? Ви кажете, перепрошую, двадцять секунд мені треба стати, а там уже з тих секунд розберемо скільки куди. Це для першого разу. То
Дивися, бо п'ятнадцять залишить.
ми всі йдемо групою. Так? Значить, якщо щось не то, не чекаємо, коли ви вже впали, і мені лишилось вас добити. Краще зразу щось не так, надали допомогу і побігли далі.
Сразу добити.
Всі веселі, щасливі, задоволені. Питання, побажання, зауваження нема. Понеслись.
Говерла така витоптана. Там така тропа, звідси видно. Будеш звізда Ютуба, хочеш?
А я і так звезда Тіктока только. <laughs> У мене десять тисяч підписників.
А будеш ще й Ютуба. Ого!
Да.
Клас!
Я співаю.
Клас!
Да.
Зліва у нас наші шпиці. Ото найдальше хребет шпиці. І вершинка тисяча вісімсот. Ближче до нас оцей купол, це Гомул. Він тисяча сімсот. Далі у нас улоговина озеро Несамовите. Ми туди йдемо. Справа над озером зубцями йде Туркул. тисяча дев'ятсот. Далі йде Данциш. Потім пішла Пожижевська, Брецкул і Говерла. Справа останнє, то ми видимо Говерлу. Перед нею Брецкул, ще перед нею Пожижевську. І двоголовий Данциш. Так. Гай з піснями.
Що то їм тяжко?
Тут уже по хребту буде легше, але недовго.
Ось то наше. Ось то. Шпіци торч-, торчать там. Пім. Далеко. Так по хребту будемо йти. А туди як забратися будемо її.
Маємо Говерла, Брецкул, Пожижевська, під Пожижевською метеостанція, хата. Так. Далі пішов Данциш, потім уступами Туркул, під Туркулом Несамовите. Тут маємо Гомул, тисяча сімсот, і далі потягнувся хребтик Шпиці. Ми на нього підіймаємось. Далі вже пішли відроги, ото кідровати. Ну і далі потягнувся
А ребра? Тут шпиці, а ребра там далі.
ребра за шпицями. На той бік найближче до нас хребтик – це Костриці. За ним іде траса між Ворохтою і Верховиною. Далі потягнулися греготи. Е, у нас є система горгани. Горгани – це граніти, покриті жовтими лишайниками. Саме каміння називається горган.
Ага, то не горгани.
Так. А це у нас греготи, це просто сірий граніт, сіре каміння. Є вершина Грегіт. Ну, лиш вона якраз за деревами, ми її не бачимо.
Наступна вода вже тільки біля Несамовитого, ні?
Так.
В озері? <laughs>
Ну, над озером є.
Над озером.
Всі, хто люблять гору Петрос, на вершину несуть каменюку і складають, аби Петрос був вищий за Говерлу. Там уже чотирьохметрова купа.
Коли-небудь я таки дійду туди.
А скільки там лишилось до Говерли?
Ну, Говерла шістдесят, Петрос двадцять.
Ну, чотири метри є.
Ну, ви були на Петросі?
Метрів тридцять шість.
Метрів тридцять шість.
Не бачили? Ну, всі. Петрос це трошки круче, ніж Говерла.
Да.
І всі потихеньку несуть камінці.
<laughs>
Там вже така пристойна купа. Ще коли я починав, там було так.
А? Не, так это ор прям.
десять камінь.
Есть еще какая-то гора, которую тоже докладают до двухтысячника.
Менше, менше.
Так.
Ну вот, да. <laughs>
Так, у нас зараз основний сьогоднішній підйом. Ми йдемо на хребет Шпиці. Приблизно година підйому. Ну, плюс-мінус. Там без фанатизму, бігти ніхто не буде. Так. Тому ми плавно, спокійно. Ну, оскільки підйом буде затяжний, слідкуємо за своїм здоров'ям. У мене були випадки, коли я на цьому підйомі у тьоті впав тиск, я їй варив каву, поки вона з нашатирем бавилась. Тому,
Хто хоче каву, каже, що впав тиск.
ну, всяке буває.
Ого, ніде. Ой. Ладно, йдемо. Сонце шпарить. Може, хоч би якісь хмарки набігли. Щас покажу, куди ми йдемо. Куди нам лізти. Ось туди. Ось туди, а потім туди, туди, туди. То називається затяжний підйомчик. Як почуєте у горах? Хтось каже, попереду затяжний підйомчик. Ховайтесь. Бо він мало того, що підйомчик, так ще й затяжний, насправді. Дуже пощастило, що жереб молодий. Весь. Він дуже м'якенький. Весь он не колиться зовсім. Не колиться. Бачиш, молодий-молодий, м'якенький, м'якенький такий.
Ніді. Нема такого, що обдираємось. Ідемо, нас навіть гладить. Так лагідно, лагідно. Такий, не йдіть нікуди, на що воно вам треба? Лишайтесь тут з нами, в кущиках. Але нам треба. Гори самі собі не познімають. Зате який краєвид. Яка краса. Ось туди ми йдемо. Ось туди. А потім за край. І вниз. Дивись, що я підібрала. Чого воно такого кольору дивного?
Фіг я знає. Цікаві досліди.
Так.
Чого таке червоне?
Бачиш, воно якесь червоне, насичений такий.
Я бачу таке червоне. Ну, Костя, попробуй.
<laughs> Лізні.
Глина чи ні?
Чи гівно?
Чого воно таке рож...
Ні, чого червона дерев'яшка? Не знаю.
Таке риже?
Якісь хімічні процеси відбувалися.
Ні? Ладно, хай лежить.
Морква.
Хай лежить, да.
Вже небагато, але ще трошки є.
Хай полежить, може, відпустить. <laughs> То я йшла, предвкушала, що нам туди. Але ні, сплутала нам туди. І кажуть, що це дитячий садочок проти того, куди ми йдемо.
А там університет, а це дитячий садочок.
А там університет.
Магі... Магістерська робота.
<laughs> Зараз підемо здавати на магістра.
Аспірантура де? Це не паркан.
Теж камушок на пам'ять покладу. Ось. Камінчик. Такий тепленький.
Йдемо, йдемо, хлопці, дівчата, йдемо на фото.
Я срочно, бо в мене неудобний камінь.
Ну, поміняйся.
Поменяйся камнями.
Ближче, ближче туди сідайте, бо ми не помістимося.
Як Гендальф, ты не пройдешь.
Хоч що при...
Или хер кто пройдет.
Хоч що придумають ці дівки. Хоч що придумають.
То це охорона шпиців.
Так, я зачепилася. А ну, чіпляйте мене. Вверх, вверх. О, дякую. Тільки що зачепилася. Ой, ой, ой. А! Фух. Ледь продралась. Чого собі? Ого, кущики. Тільки шпиці, тільки хардкор. Уху! Шпиці полюбувались. Ось там теж шпиці. Потім самі шпиці. <laughs> Потім зараз ми подимаємось. Знов трішки в горочку. А потім вон нам наш. А потім туди підемо, там десь озеро Несамовите. Ось долина. Ось шпиці. А ось там, бачите, середина, середина літа ще сніг можна знайти. Така висота, капець.
Спускаємось, спускаємось до озера. Несамовите, але вітер піднявся. Ну, це добре, не жарко. Ну, вперед, дівчатки. Ще такого спуску я не бачила. То капець. Много чого бачила, але такого ще не бачила.
Ти ще то знімаєш, Валерія?
Я ж оператор. У оператора немає іншої заботи, як би нібито зняти нормально.
Оператор в будь-яких умовах, хай.
Виражаю протест проти цього спуску.
Можемо вернутися.
<laughs> Да. Давайте лиш, ліпше повертатись.
Проти твого протесту.
<laughs>